Мартуся на лазанці! Привіт!
Ну, хай за мене тримається чи ні?
Ні, ні, Мартусь, тримайся за верх.
Добре, на добре, за, за тата, за тата. По східцям, по східцям, Мартуся іде. Іванко щойно тут був. Іванко, ти хочеш з'їхати з тої гори тако? Фух, пролетіти, щоб тебе зловила та сітка. Тільки пролетіти, і ти так.
Чекай, чекай.
М- Мартуся така спортсменка.
А тут можна такі ножниці.
Ножниці будуть тебе чвак, чвак, чвак.
Так, там от тобі.
Та злізь з тих сходів. Стій.
Давай, вставай.
А ну давай тепер розкажи мені, як моє мале піде? Так, тримайся, міцно, молодець. Слухай, та ти як дорослі діти. Дорослі боялися, а Мартуся йде. Ну, ти в нас крута дівчина. Дивися, там дитина кричить, я боюсь, я боюсь. А, а ти йдеш. Але будь дуже уважна. Мартуся така уважна. Іванко, Іванко щойно перейшов ті всі перешкоди, Іванко вже свобідний.
Іван тут чого? Ой.
Так. Браво! Ти перейшла один пункт. Ні, може кольцо віддати. Давай мені.
Ні, тут важче.
Ні, ні, ти справишся. Ти справишся, бо ти смілива. <laughs> А, а тут ще можна навіть лягти і погойдатися.
А може сама?
Ой, да, да.
Ні, тут мод мам так можна ходити.
І не тримати в серці зла. З добром і жити веселіше.
Знаєш, ніхто за нами не йде?
А що?
Та головне, щоб ніхто не піде.
Яка б то доля не була.
Як хтось піджене, може можна перейти чи ні? Чи...
Ні, то не зачепиш.
Твори добро, і все вернеться.
Ні?
А у мами так от зажене, Marta.
Сторицею до тебе. Твори добро
Ну, ти у нас крутюха. Я навіть не знала, що Мартуся в чотири роки буде лазити по таких екстремальних спорудах. Ха-ха.
А чому вона буде летіти?
Може, я так з'їду з тої горки, так фух.
Поможи там. Подивися, візьми ручкою і тяни догори. Так, ой, тяни, тяни, тяни. Отак, все, умничка.
Все, лети.
Ще й сама вміє переходити. А, все, ти впіймалася в сітку. <laughs> Де ти? Ти в нас велика класна ковбаса <laughs> в сітці. Ну як тобі? Важко? Добре, що ти маєш зручне взуття.
Тримай.
Класненько тобі. Тебе тримає? Хитає? Дивись, Іванко, як там летять з великої горки. І в сітку. Бомц. П'ять минут польот нормальний. Тато, ти летиш? Ні?
Хочеш лети?
А я, але я в тій спідниці буду як, <laughs> як відьмочка.
Давай, давай тут. Так. О. Давай, давай, тяни, тяни. Тяни, тяни. Догори. Ти не переживай, воно я буду тримати. Давай, давай, ні, ні.
Мартуся, ти все вмієш? Де ти? Що, ми догнали того хлопчика? Якогось?
Ага.
Та все. Давай сюди. Во, во.
Ого! Зараз знову будуть роз'їжджатися. Та, та, та.
Дзвони легше.
Хлопчик там.
Мама, як я її з'їду? З'їду. Мам, а як я її з'їду?
М? А ви тільки з тої вишки з'їжджаєш в це, в ту сітку. Там по сходах до гори, по драбині.
Молодець.
Ну, ту штучку перетягай. Так, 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 так. Так. Ну, так само. Вот так.
Ну як тобі? Ще сили є?
А за тримати за другу.
Клас.
Я тримаю, щоб їй по голові не дало. Та то можна взагалі не триматися, можна за палку тримати. Марта? Так.
Перехід.
Отак, так. Так, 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 так. Умничка.
Клас. Ну ти розумниця в нас. А я казала, що Мартуся не зможе, але Мартуся може.
Вивертай. Ні, ні, не в ту сторону. От, а так, так. Отак. Та-та-та, чуть-чуть. О, все. Бери з- до гори за трос.
А я бачу там тільки що хлопчик того за того за жопу тримав.
Та, за свій шнурок.
Та як хоче.
Мабуть, можеш триматися за того за широку.
Як хоче, хай йде. Я тебе не тримаю. Я мішаю. Вважай, вважай.
Мартуся вся така в спортивному спорядженні. Вся така екстремалка.
Я вон.
Другу сторону, Мартусенька, в другу сторону.
Ту штучку. Давай.
Мам, може ти покликати?
Ручкою, так, отак, отак.
А він зараз там стане, або тато стане.
Чуть-чуть до себе прижми. Отак, отак, так, вона.
Він тільки поставить діток.
Вважай ногами. Тяни, потяни. О, пішло. Пішло, пішло.
Привіт! Так, хлопчик її буде ловити. Но, ножки під себе і з'їжджаєш.
Отак, все.
А тебе там хлопчик зловить.
Без блоку. Все, ножки пускай.
Спускайся! Уху!
Що тут?